Так, спочатку, прежде чим вивернути цю лапку, нам треба зашити оцю дірочку. Бачиш, дірочка, яка утворилася, яку ми не пришивали. Можна її зашити, але щоб іграшка стояла, треба нашити такий кружечок. Маленький-маленький, невеличкий. Ну, от навіть я там
А можна не виворачувати обратно?
поміряю його, да? Такий буде дуже маленький. Так, і навіть така буде,
А можна не виворачувати обратно?
навіть в мене такий овальчик буде, не кружечок, а овальчик. І треба його буде пришити. Звичайно ж, я залишаю припуск на шов. Буде припуск на шов. І ще одну, да, так, я зроблю і ще одну таку саму. Таку саму, такий самий овал на передню ножку і на задню ножку. І теж я вирізаю з припуском на шов. Потім я можу зрізати все зайве. Воно може не дуже гарно виворачуватися, так, бо ця частина буде, ну, трошки напихана там буде, да, тканинка. Але все можна вивернути потім. От я зрізаю, щоб не було зайвого. І спочатку що я буду робити? Так, оця в мене овал, отак от, да, він буде розташований вдоль тіла моєї кішки. От я сюди її буду пришивати. З одного боку, да, один бік з одної частинки до одної частинки, от навіть да, намалюю так, да, от до цієї частинки я, а інший бік до другої частинки.
Угу.
Але буду пришивати по колу. Так? От буде одна частинка, бачите, по колу. А тут я буду пришивати по контуру лапки знизу, а тут по колу.
Ой.
Де?
Зараз іще раз. От я отак поклала, бачиш? Овал, який вдоль моєї лапки, да? Оцієї ширини.
Так, бачу.
Угу. І я тут по колу буду, да, шити, а тут буде по нижній частинці лапки, знизу, там, де не пришито. Таким самим швом, таким самим голкою назад. От і я одну частинку вже я пришила до лапки. А тепер з іншого боку я продовжую, да? Продовжую пришивати з іншого боку. Все там, де я завершила, да, я можу вже зробити вузлик.
І відрізаю. Це в мене одна ніжка, потім треба зробити. От якщо я її виверну, так, вона зовсім по-іншому вже буде виглядати. Зараз я її виверну. Вона буде в мене тонесенька, да? Ну, як у кішки. Вона не дуже гарно висувається, але все одно я можу її достати. Треба її порівняти і достати. Дивіться, да? От є в неї така ступня залишилася. Навіть якщо я можу олівцем, там, наприклад, проштовхнути, да, от там, щоб всі-всі шовчики були видні. Якщо всі шовчики є, о, значить я правильно до кінця вже витягла. Оце вже в мене ніжка є з одного боку, оце вже одна ніжка. Так, отут от десь хвіст буде, так, оце задня ніжка. А передня ще не зробила. Да? Треба теж її пришити сюди, оцей овал. Так, і вона теж буде така ніжка. І це буде один бік моєї кішки. Так? А інше, да, і треба ще в мене інше є. От іще інше, да? А потім вже з'єднується животик. От наступного разу будемо вже з'єднувати животик. У кого є?
Друга лапка. От у нас тут наша буде голівка, отут в нас животик, отут в нас лапка. Дивіться, для того, от одна задня лапка, от передня лапка. Для того, щоб у нас склалися, да, всі отут от негоразди такі, бачите, вони складаються, тут плохо викладаються. Для цього дивіться, що потрібно зробити. Треба зробити такі надрізи або зрізати тут забагато навіть цього припуску. Дивіться, я буду зрізати. Там, де повороти,
Угу.
я буду робити тонкіше, а іще одну зроблю. Там, де поворот. І дивіться, що ще я зроблю. От у мене поворот на лапку, да, живіт і поворот на лапку. Я посередині розрізаю, але не до кінця. Трошки я 1 міліметр залишаю, бачите? До шва. Не до кінця. Можу ще в декількох містах розрізати. І тоді цей поворот буде краще викладатися, коли я виверну це. З цього боку роблю те ж саме. Я розрізаю до шва, там, де шила, але там десь міліметр не дорізаю, іначе ж воно розійдеться, так?
А навіщо розрізати трохи?
А щоб викласти, дивись, що в мене буде. У мене були складочки такі, бачиш? Складочки по всій цій ніжки. А зараз, от коли я розрізала, воно в мене раз, і дивись, немає складочок. Бачиш?
Це на животі треба знизу робити ці надрізи, так?
Отам, де, дивись, отам, де був поворот з животика на лапку, да? І от тут з грудочки на лапку, там, де був такий поворот. Бачиш, у мене рівно тепер немає складочок.
Угу.
А тут ще я не зрізала, бачиш, отут от ще не зрізала. Тут багато-багато складочок таких.
Так. Угу. Бачу.
Мені треба ще раз трошки вивернути, зрізати зайве і розрізати припуск на шов, розрізати до шва, до того міста, де я шила, да, ниточками. Десь 2 міліметри не дорізати, так? І от дивись, як гарно воно виглядає, да? Воно ж все рівненьке все.
Так треба зробити на поворотах. Але отут я ще цього не робила. Бачиш, тут є складочки. Зараз зроблю і теж буде рівно. Отут я теж, бачите, равняла, да? Підрізала серединці. І теж буде, і зараз дуже гарно все виклалось. Немає ніяких складочок.